Багато аграріїв при виборі високоякісного насіння звертають увагу на посівні якості, такі як енергія проростання, схожість та маса тисячі. Давайте розберемось в даному питанні. Розглянемо, чим відрізняються лабораторні показники від показників, отриманих в полі, і як буде впливати маса тисячі на отримання дружних і рівномірних сходів. Відповідно до ДСТУ 6068 2008, сортові та посівні якості насіння соняшнику, енергія проростання повинна становити для гібридного насіння не менше ніж 80%, лабораторна схожість не менша ніж 85%. При цьому даний нормативний документ не нормує масу тисячі для гібридного насіння. Зазвичай показники схожості в польових умовах дещо відрізняються від лабораторних показників. Це пов'язано з тим, що проведення лабораторних досліджень проводиться в оптимальних сприятливих умовах. Витримується оптимальна температура, витримується вологість і відсутня інфекція в субстраті. Після висіву насіння в ґрунт на нього починають впливати зовнішні фактори – вологозабезпечення, температура ґрунту і, звичайно, що ґрунтова інфекція. Тому цей фактор потрібно враховувати і до норми висіву додавати плюс 5-10%. Енергія проростання – важливий показник для отримання рівномірних та дружних сходів у польових умовах. При цьому варто відмітити, що енергія проростання в певній мірі залежить від температури та вологості ґрунту. Наприклад, якщо висіяти одне те ж саме насіння, але в одному варіанті його висіяти у непрогрітий холодний ґрунт, ми можемо втратити схожість або отримати нерівномірні сходи. І навпаки, та ж сама партія насіння, але висіяна у фізіологічно спілий ґрунт, прогрітий ґрунт, ми отримуємо дружні і рівномірні сходи. Для багатьох аграріїв маса тисячі насінин для соняшника повинна становити не менше ніж 60-65 грамів. Проте, як показують наші дослідження, наукові дослідження, істотної різниці між насінням понад 60 грамів і менше 60 грамів немає. Для будь-якого насіння важливим критерієм є оптимальна температура ґрунту і наявність вологи в ґрунті. Соняшник – теплолюбива культура.
І відповідно висів насіння, будь то з масою менше 60 грам, більше 60 грам, у непрогрітий холодний ґрунт буде мати однаковий результат. Це будуть нерівномірні зріджені сходи. Оптимальною глибиною висіву для соняшника в середньому є глибина 4-6 см. Коригування глибини висіву на практиці залежить від наявності вологи на глибині висіву і маси тисячі насінин. Тому рекомендується для насіння низькою масою тисячі проводити норму висіву на глибину 4-5 см. Отже, енергія проростання, схожість, маса тисячі – це важливі показники посівних якостей насінневого матеріалу. Проте дотримання регламентів висіву, норми висіву, глибини висіву, температурного режиму дозволяє отримати рівномірні дружні сходи кондиційного насіння. Сподіваюсь, вам сподобалось наше відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наші канали, щоб не пропустити нові цікаві випуски.